Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. До середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Ес Ер Ес Ер охопила глибока економічна, політична та соціальна криза. Аби врятувати систему, керівництво країни на чолі з новим генсеком Це Ка Ка Пе Ер Ес Михайлом Горбачовим вдалося з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року до радикальних перетворень, які в усьому світі дістали назву «Перебудова». Командна економіка вже не спроможна була забезпечити належного життєвого рівня населення. Зростали ціни на переважну частину товарів народного споживання. Багато з них ставали дефіцитними. Знецінення карбованця призвело до істотного падіння зарплат, стипендій, пенсій. У другій половині вісімдесятих років в Україні з'являються численні опозиційно налаштовані громадські організації. Товариство української мови імені Тараса Шевченка, історико-просвітницьке товариство «Меморіал», екологічне об'єднання «Зелений світ», Український культурологічний клуб, Товариство Лева, Українознавчий клуб «Спадщина». На основі Української гельсінської групи у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року сформувалася Українська гельсінська спілка. Її лідером став Левко Лук'яненко, відомий правозахисник, дисидент із двадцятип'ятирічним стажем. Згодом у колах творчої інтелігенції виникає питання про створення масової суспільно-політичної організації республіканського масштабу. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Київській спілці письменників України започатковується група сприяння перебудові, яка і розгорнула цю роботу. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбувся установчий з'їзд Народного руху України за перебудову, головою якого було обрано Івана Драча. У прийнятій програмі проголошувався курс на політичне, економічне і культурне відродження України, побудову в республіці демократичного та гуманного суспільства, всебічний розвиток української нації.
Діяльність народного руху досить швидко підтримують широкі маси. Вже двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на його заклик сотні тисяч громадян вийшли на трасу Львів-Київ і, взявшись за руки, утворили живий ланцюг, щоб відзначити сімдесят першу річницю злуки У Ен Ер і ЗУНР. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на других всеукраїнських зборах ен ер у було прийнято зміни і доповнення до програми руху. Визначалася головна мета – досягнення незалежності України. З назви було вилучено слова «за перебудову». У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулися вибори до Верховної Ради України. Демократичний блок, сформований напередодні, зазнав поразки. Верховна Рада на вісімдесят п'ять відсотків складалася з членів ка пе ер ес. Проте народними депутатами вже не стала значна частина партійно-державної номенклатури. Вперше в історії України Верховна Рада У Ер Ес Ер працювала в парламентському режимі. Безкраїми просторами радянської держави покотився так званий парад суверенітетів. Підготовка декларації про державний суверенітет України стає головним питанням і новообраної Верховної Ради. двадцять восьмого червня народні депутати почали обговорювати основний і шість альтернативних проєктів документа. Бурхливі дебати продовжувалися понад півмісяць, а постатейне обговорення останнього варіанту документа тривало вісімнадцять годин. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року поіменним голосуванням абсолютна більшість народних депутатів парламенту схвалила Декларацію про державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх зносинах. Прийняттям Декларації про державний суверенітет України було закладено основи майбутньої незалежної держави.